Що таке альфамен? За статистикою, в Україні чоловіків, які заробляють $1000 та більше, їх менше 10%. Я розумію, в це дуже важко повірити, оскільки в твоєму оточенні, мабуть, таких дуже мало. Але якщо ми беремо в масштабах всієї країни, то це статистика, яка реально відображає нашу суть. Чому так сталося? Дуже просто, тому що чоловіки забули, що таке бути чоловіком. Або вони навіть і не знали, що це таке. В моїй школі Альфамен я розповідаю хлопцям, що таке альфамен, що від них вимагається для того, щоб вони досягли успіху. Як в природі успішність самця визначає самка, обираючи найсильнішого, найспритнішого самця, так само і у людей. Жінка обирає чоловіка відповідно до двох факторів. І саме розвиваючи ці два фактори, ти станеш найпривабливішим для протилежної статі, таким чином найуспішнішим. Що це за фактори? Ну, перший фактор, який від тебе вимагається, це захист. Кожна жінка потребує від чоловіка захист. Для того, щоб задовольнити цю потребу, ти маєш стати сильним. Для цього ти маєш займатися спортом, ти маєш досягти такого рівня, щоб не було чоловіків, які могли би без наслідків принизити тебе, чи принизити твою жінку, чи забрати в тебе жінку. Ти маєш бути настільки сильним, щоб ти мав загрозу для цих чоловіків. І тут, до речі, дуже допоможе тобі ендотерапія, яка підніме твій тестостерон, який, в свою чергу, допоможе тобі наростити м'язи, збільшити силу, витривалість і привести взагалі свій фізичний стан в суперформу. Другий фактор – це забезпечення. Саме забезпечення шукає жінка, коли вона зустрічає тебе. І тут вже трішечки все набагато складніше, оскільки для цього тобі потрібно бути достатньо компетентним, достатньо рішучим і наполегливим, щоб досягти успіху в своїй діяльності, стати суперспеціалістом, піднятися кар'єрою чи відкрити свій бізнес та розбагатіти. Але і це не біда, тому що в школі Альфамен я навчу тебе покроково, що треба робити саме зараз, щоб досягти успіху в найближчому майбутньому. Тому пиши мені в приватні повідомлення, я розповім тобі, як досягти успіху.